Добрий день. Починаємо урок. Ми з вами на попередньому уроці писали лабораторну роботу. Хочу відзначити, що ви молодці, тому що робите виводи, висновки, але не всі. На жаль, не всі роблять висновки, але багато хто, як ви бачите, зробили висновки і виконали все, що я рекомендую, коли вашу роботу перевіряю. Але серед тих, у кого високі бали, навіть 12 балів, я розумію, що ви писали алгоритм, ну, хтось алгоритм, а хтось яку присказку писав. Теж відрізняйте. Висновок – це таке сочинення, розказ, доповідь якась. А якщо ви пишете алгоритм, то це ж алгоритм, це план. Раз, два, три, чотири, п'ять і таке інше. Тобто у вас дві крайності. Деякі з вас пишуть висновок по пунктах, а деякі з вас алгоритм пишуть сплошним текстом. Ну, мабуть, якось дивно і то і інше. Але, дивіться, коли ми хотіли виконувати творче завдання, все інше я зараз не буду багато говорити, але в виводах максимально ви могли отримати 3 бали, і якщо ви проаналізували ситуацію помилок, то, мабуть, більшість із вас і отримала або 2,5, або 3 бали за висновок. Але є серед вас ті, хто тільки записали висновок на базі, на основі що там, мети, і все. Ну, це прикро. Добре, рухаємось далі. Повертаюсь до творчого завдання, ніяк не можу про нього розповісти. Дивіться, вам потрібно було знайти теплоємність якоїсь речовини, але ніхто ж не казав, що ви її потім можете кудись утилізувати. Якщо ви берете дві речовини, а потім їх змішуєте якось, то як ви щось будете потім розділяти їх? Мабуть, ніяк. Ну, можливий варіант, що вони не змішуються, і потім ви якось будете відстоювати і щось ще робити, але це, ну, не добре, тому що можна було ж зробити простіше, ви могли брати якийсь металевий об'єкт, але тепер ви берете металевий об'єкт, звісний вам, відомої вам речовини, і тоді алгоритм буде дуже схожий на те, що ви робили в лабораторній роботі.
Чому ви берете дві речовини? Ну, как бы це дивно. Опять, я не сильно снижувала за ці оценки, вони, мабуть, не повлияли на ваші підсумкові оценки, але давайте домовимось, що ви, коли пишете алгоритм чогось, каких-то расчетов, то ми будемо намагатися, щоб після цього все можливо, ну, оборудовання, обладнання можливо було виконувати повторно, а після деяких ваших вимірів вже неможливо. Але так, ви при цьому зробите ну, визначення, ні, що виміри, все зробите, але і ще, що з цим потім робити, не зрозуміло. Так, питання є по лабораторній роботі у вас? Сподіваюсь, що немає. Тоді у вас не так багато задач поки що, але, мабуть, з четверга на п'ятницю я буду перевіряти наступний раз ваші зошити, і це буде <clears throat> ще одна оцінка, і ми потім зробимо там якусь середню із цих оцінок, і кудись я її буду ставити, я не розумію, де в вашому журналі можливо щось ще поставити, але я впораюсь. Так. Сьогодні ми трохи розв'язуємо задачі на уроки, а потім ви це робите вже самостійно в наступній самостійній роботі, яка буде складніше, трохи складніше, ніж та, яка була в нас попередньому разу. Ну, давайте переходимо до нашої класної роботи. Ми повторюємо параграфи, нічого нового немає. Завтра у нас залік з теорії, як ви пам'ятаєте. Три задачі, вони вже із різних розділів, тому що ми готуємося до контрольної роботи і тесту, а там буде загальний матеріал, там будуть питання і якісні, і кількісні, тобто там потрібно буде розв'язувати все, що ми вивчали протягом цієї теми. Тема така велика, але наступні теми будуть теж немаленькими. Так, сьогодні 1 жовтня, сьогодні у нас праздник, але ми працюємо, а воїни нас захищають. Добре, тому ми і працюємо, що нас захищають. Давайте подивимось на першу задачу, мабуть, вона буде і сьогодні, і фінальною, але ми спробуємо її розв'язати. Тому що я хочу вам показати ситуацію, коли нам дають таки теплоємність. Не питому теплоємність, а іменно теплоємність, тому що ми про це говорили, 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 не знаю, багато вже розповідали про це, але ніколи не використовували. І так, в нас є учень, він обчислив, скільки потрібно гарячої води за температури 80 градусів Цельсія, щоб нагріти 100 грам холодної води.
Нагрівають воду холодну від 8 до 20 градусів Цельсія, і нас питають, яку поправку необхідно ввести в обчислення, щоб урахувати теплоємність калоріметра, в якому міститься холодна вода. Пам'ятаєте, ми робили з вами лабораторну роботу, і ми не враховували теплоємність калоріметра, не враховували те, що гаряча вода нагріває не тільки холодну воду, а ще нагріває калоріметр. А ось здесь нас питають, запитують, а як би змінилась наша відповідь, якби ми ще враховували теплоємність калоріметра? Давайте спробуємо цю задачу розв'язати. Але кажіть що-небудь, а то я розмовляю сама з собою. Ви мене слышите?
Вам подобається фізика.
Слышите? Все, добре. Ні, це добре. Я просто теряюсь, коли ви так молчите, мовчалезні такі, я не можу це виговорити. Марк, допоможи. Які ви? Виговоріть це слово за мене.
Мовчазні.
О, мовчазні. Добре, дякую. І так, от коли ви такі, я теряюсь. Давайте записувати домашнє завдання. Ні, не домашнє, класну роботу. Це в мене кришу несе після заліку у 10 класі. У них напряженно, їх багато, і вони не діляться на подгрупи. І це дуже складно, дуже складно. Так, температура гарячої води у нас 80 градусів Цельсія. Далі нам казали, що є маса, давайте я буду плотно писати, маса холодної води 100 грам. І от для цього у нас система інтернаціональна потрібна. Давайте я даже запитувати не буду, швиденько запишу, тому що нам треба це, правда, швиденько. Далі є температура холодної води, тобто 8 градусів Цельсія. Далі є температура кінцева для холодної. Ну, ви розумієте, що це буде температура кінцева для всього. Це буде температура кінцева для холодної води. А для чого це ще буде кінцева температура?
Для калориметра.
Для калориметра.
Калориметра.
А для чого це ще?
Ну і для третьої речовини, що там є.
Ну, для гарячої води, так, для всіх буде в нас обов'язково це кінцева температура. Так, далі нам потрібна теплоємність води. Мабуть, це ви вже прям добре знаєте.
4200 джоулів на кілограм на метр. Ой, на цей градус.
Добре, метр, ну я зрозуміла. Джоулі, кілограм, градус Цельсія. І в нас є ще теплоємність. Дивіться, вона велика буква С. Бачите, в мене маленька С і велика С, вони відрізняються. І вони у вас теж повинні відрізнятися.
І це одиниця вимірювання у нее інше, джоулі на градус Цельсія. А нам треба, <clears throat> мабуть, оба рази знайти масу гарячої води і порівняти, що у нас вийде в випадку, коли ми враховуємо калориметр і коли ми не враховуємо калориметр. На самом деле, в любом випадку, коли ми все з вами будемо виконувати, ми будемо з вами спочатку дивитися, що віддає гаряча вода. Було дуже дивно дивитися, як роботи самостійно виконують вечірня група. Вони все записали, але не дуже вдумываются в то, що пишуть, а потім в самостійній роботі пишуть мені, що віддає холодна вода, отримує гаряча вода. Ну, тобто, вообще, по барабану, що зачем ми пишемо, а думать не розумію, як це може бути. Скажіть мені, віддає гаряча вода в наших позначеннях, це буде у нас Q гаряча, це я розумію. А далі що я пишу?
Це помножити на масу гарячої, помножити на Т гаряче мінус Т.
Тобто вона була холодна, стала гаряча, так? Кінцева температура мінус початкова. Що, ніхто не буде виправляти? Виправляти мене? Ну, не мене. Добре. Кінцево у нас Т. Ми ж домовились з вами, тільки що домовились. Ви самі мені так сказали, а потім самі пишете зовсім не то, диктуєте, вернее, не то, що надо. Дальше у нас отримує холодна вода. Холодна вода у нас отримувати буде кількість теплоти. Q холодна. Ну, здесь по аналогії зрозуміло, що ми будемо із кінцевої температури вичитати початкову температуру холодної води. Але я не хочу потім ще повертатися для того, щоб рахувати калориметр. Давайте ми для калориметра ще запишемо окремо, щоб потім ми могли з вами записувати рівняння теплових балансів. Ні, це він не то скопіював. Мені потрібно ось це. Що він не хоче це копіювати, не зрозуміло. Давайте. О, зрозуміло. Давайте, якщо в нас ще є калориметр, давайте ми запишемо кількість теплоти калориметра. Ось це вже я запитую вас.
Теплоємність помножити на Т
Т,
Мінус.
На Т мінус Т калориметра.
А в нас немає Т калориметра?
А.
мабуть, Т холодне.
Т холодна, добре. Добре. Хорошо. Далі, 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 далі. Далі ми з вами записуємо рівняння теплового балансу. Але, дивіться, в нас рівняння теплового балансу буде два рази. Перший раз ми з вами спочатку запишемо так, як було в лабораторній роботі. Ми запишемо рівняння теплового балансу без урахування калориметра. Тобто у нас буде дві кількості теплоти, у нас буде гаряча вода, а плюс буде в нас ще <clears throat> холодна вода, і все це буде дорівнювати нулю.
А чому ми записуємо без калориметра?
Чого?
Ну, це ж, ну, чому ми записуємо без калориметра? Це ж теж частина системи. Все.
Дивись, нас запитують, дивись сюди. Яку поправку необхідно ввести в обчислення, щоб урахувати теплоємність калориметра? А як ми будемо, з чим ми будемо порівнювати, якщо ми не порахуємо без урахування калориметра? Тобто ми спочатку рахуємо без калориметра, потім з калориметром, а потім порівнюємо.
Ой, да.
І повинні убедитися, що вони різні будуть. Так, сюди я підставляю, в нас буде С М гарячий Т мінус Т гарячий плюс С М холодний Т мінус Т холодний і все дорівнює нулю. Добре, це ми скорочуємо, і отсюда масу гарячої я можу знаходити відразу. Тільки пам'ятайте, да, що ми ось це слагаемое переносимо через знак равенства, змінюємо знак на протилежний вот здесь в дужках, і тоді в нас в знаменнику буде Т гаряче мінус Т. Тобто я пропускаю один шаг, але ми багато таких задач вже розв'язали, тому сподіваюся, що ви це робите теж швидко. Але якщо комусь складно так швиденько самому бачити все, то зробити ще один додатковий шаг. Так, це ми з вами зробили, ми не будемо зараз рахувати, ми окремо порахуємо оба рази. Це якщо у нас без урахування калориметра. Добре, давайте я скопіюю цей слайд, щоб ви не говорили мені потім, що ви не бачите, що ми робимо, і потерялись. Я його скопіювала поки що сюди поставила донизу, ось так. А далі я буду записувати рівняння теплового балансу з урахуванням калориметра, тому що нам же потрібно буде порівняти ці величини. Тоді в нас тут буде тепловий баланс уже складной. Дивіться, у нас буде гаряча вода плюс холодна вода плюс калориметр.
І все це дорівнює нулю. Коли ми підставляємо, у нас буде С М гарячий, Т мінус Т гарячий, буде плюс С М холодний, Т мінус Т холодний. І буде здесь плюс С велика на Т мінус Т холодний. І ось тут у нас вже, ну і дорівнює нулю. І тут у нас вже є складності, тому що ми не можемо на це скорочувати. Задача вже у нас ускладнюється, але я можу потім перегруппировати. Коли я ось ці два слагаемых буду писати в чисельники, я можу Т мінус Т холодно винести за дужки. І це трохи спростить мою формулу для того, щоб розв'язувати цю задачу. Але тут в знаменнику буде С на дужки, і здесь уже ми знову змінюємо знак на протилежний, тому що всю цю величину, всі ці три множителя ми переносимо через знак равенства і в дужках змінюємо знак на протилежний. Так, да, говори.
А, до речі, у мене питання таке. У нас, мабуть, дві величини. Ми позначили М гаряче, але у нас буде, по суті, дві формули для М гаряче. Тобто і як кінцевий результат буде варіюватися.
Ну, добре, нехай буде 2. Згодна. Нехай буде так. Так, здесь у нас буде знаменники С. Здесь Т горячая минус Т, а здесь у нас буде С М холодна плюс С велика в нас ось так. А здесь буде Т мінус Т холодне. О, тепер у нас дві формули, вони складні. Перша попростіше. Я перевірю одиниці для другої формули, а обчислювати будемо обі формули, обидві. Тому я дописую сюди, перевіримо, бачите, не поміщається у нас. Но зараз я ось цю штуку підійму вище, ось так її зменшу. Добре. І одиниці буду перевіряти ось тут рядом, а потім обчислювати будемо. Зараз я обчислення сюди підійму. От так. І внизу обчислимо. І так, перевіряємо одиниці. Я не буду перевіряти для нашої ось цієї першої формули, вона дуже проста. Тут виходить кілограми, градуси Цельсія, градуси Цельсія. Все скорочується, будуть кілограми. Але ось ця формула трохи складніша, давайте для неї перевіримо.
У нас буде здесь наша М горячая итая. Ну ладно, другая у нас была, неважно. Давайте мы для нее перевіряємо, пускай буде. Здесь буде многоэтажна дробь, тому що у нас таке. Значит, здесь джоуль, килограмм, градус Цельсия умножаем на килограмм. Здесь у нас просто джоуль на градус Цельсия. І все добре, в цих дужках в нас кілограми скорочуються, джоуль на градус Цельсія буде. Далі ми умножаємо на градус Цельсія, і це в нас буде вже в дужках температура. Здесь в нас буде джоуль, кілограм і ще один градус Цельсія підіймаємо в числитель. Чисельника. Що в мене? Ага, добре. І здесь ще градус Цельсія. Ого. Градус Цельсія 1 ми скоротили. Давайте я розпишу. Значит, здесь у нас в дужках джоуль на градус Цельсия. В чисельнике килограмм градус Цельсия переписали и джоуль переписали. О, добре. Теперь все скорочується, килограммы остаются. Це круто. І тепер нам потрібно два рази обчислити. Важливо не помилитися, тому що буде прикро. Значить, це маса, ні, гарячої, там у нас не холодна, а гарячий. Давайте, як Паша правильно зауважив, ми зробимо гарячу першу і гарячу другу. Там буде маса холодної. Скільки вона у нас? 100 грамм, это 0,1. 0,1 умножить на Т холодной 2, Т кінцева 20 минус Т холодной 8. А здесь у нас в знаменателе Т горячая 80, Т кінцева 20, мабуть, так. Так, це ви зараз порахуєте і мені кажете, мабуть, там буде дорівнювати. А здесь маса гарячий другий. Десь багато всього. Ой, 4200 умножаем на 0,1 плюс 50 умножаем на 20 минус 8. Вышки. А здесь у нас 4200. Сейчас, Паш, секунду, дай я допишу. Тут багато писать. 80 мінус 20. Мабуть, так. Нічого не перепутала. Да, говори.
Перше це 2 сотих.
2 сотих, 0,2 кілограма. Добре, згодна.
А що у нас в другому випадку?
А в другому приблизно 81.
Ні. Приблизно, мабуть, так, але не 81. Ну що ви, там не така велика різниця. Хто ще вміє рахувати?
Ну, тут буде приблизно також 2 соті.
Ні, ну нам надо, от трішечки нам потрібно ще інші знаки, ще два знака мені.
Тільки трішки.
Да.
22 тисячні.
І ще один знак.
Ну і трійка ще.
223 десятитисячних.
Як три? Там 4 должно бути.
А, 4.
4, тому що. Так, ось така відповідь, і тому я знову здесь теж запишу, що це у нас М гаряче друге, і це буде, як ви розумієте, 22,4 грама. Тобто, якщо я буду рахувати, яку потрібно вважати поправку, то це в нас буде дельта М, і вона буде дорівнювати 2,4 грама. Тобто, якщо б ми враховували, що нам потрібно нагрівати калориметр, нам потрібно було б додати на 2,4 грама води більше. Тобто, от таку поправку нам потрібно буде внести в наше вимірювання. Невеликі поправки, тому що, пам'ятаєте, ми говорили, що калориметри роблять обично таким чином, щоб вони як можна менше на себе забирали енергії. Ну, тим не менш, приходиться це враховувати. Ось така задача в нас в цьому разу. Так, у вас не буде зараз таких задач самостійної роботи. Ні, ні, у вас будуть набагато простіше, але такі теж потрібно вам показувати, щоб ви потім розуміли, як ми це будемо з вами розв'язувати. Так, добре, я можу завершувати запис поки що. І ми переходимо з вами до Google класу.